Добрий день, шановне панство. Сьогодні хочу підняти одну тему, яку задала мені одна пані, напевно, з Молдови. Я по пам'яті, якщо не так, то вибачте, будь ласка. Там є переписка, але хто не читав, то я вам розкажу. Було запитання на рахунок того, що робити, якщо на ваш вигляд, що самочка є зажирівша. Чи можна її пускати до самця, чи пускати її на м'ясо, бо вона зажиріла і все. Я би в такому випадку порадив таке. Як я роблю, робив точніше. Як я самки тримав окремо від самця, що я маю на увазі? Наприклад, я до того часу, як я зараз сімейним способом почав їх тримати, то я до того тримав їх так. Я брав самця, пускав до самок на 2 місяці, і через 2 місяці я самця забирав, і самки були покриті. Протягом скільки? 4,5 приблизно місяців самки народжували. Я самкам давав відгодувати малих. І, в принципі, якщо самочки відгодовлюють молодняк до 2 місяців, то вони стають худіші, набагато худіші. І, ну, втрачають вагу, то є та, як є, то природно. І за 2 місяці вони, то і я їх через 2 місяці знову пускав до самця. Перед тому, як пускати, я ще, звичайно, підбивав собі, щоб мені вони народжували, була ймовірність народжування тоді, коли я хотів. І, наприклад, і в мене, в принципі, самки не могли бути зажирівші, тому що вони відгодували малих і зразу пішли в парування. Навіть якщо були, наприклад, проблемні роди, то через 2 місяці все рівно вони відходили і йшли в парування. Проблемними родами я називаю такі роди, при яких самка сама витягує мале, яке є дуже велике, або мале нутриня неправильно лежить і самка не може розродитися, і вона зубами витягує малих. Що в мене було, напевно, з цією самочкою. От.
Ось такі справи. Але давайте розглянемо той приклад, яка мені та пані задала запитання. От у вас самка, наприклад, зажиріла. Ви вважаєте, що зажиріла з тих чи інших причин. Ви її не пустили до самця, і вона набрала лишню вагу. Що потрібно робити в таких випадках? Перед тим, як ви думаєте парувати ту самку, треба хоча б її на 2 тижні, на місяць, наприклад, ту самку пустити, ну, годувати всім, крім каші. Каші не давати, ну, коротше, не давати зернову масу, тримати її на, ну, як будемо казати, якщо то літо, то на траві, а якщо зима, то на соковитих кормах і на сіні. Протягом 2 тижнів, місяця самка <clears throat> в будь-якому випадку похудає, і вона потім піде в паровку. Якщо вона навіть не піде, кинете її до самця, навіть якщо вона не піде, то самець її ще тиждень-два поганяє, і вона все рівно потім піде в парування. Якщо та самка здатна до парування. Бо по статистиці, яку я колись читав, які вчені надають в літературі, що в нутрієводстві може кожна сьома самка може не завагітніти. Вона не здатна відтворювати, народжувати малих. Так що на то теж треба звертати увагу, але якщо самка, наприклад, вже родила раз, то вона все рівно другий раз буде родити, тільки якщо зажиріла, то просто час пройде, щоб вона трошки похудала, і тоді вона піде в парування. Ось таке в нас запитання. Ну, самець, якщо він в роботі, то він, звичайно, не зможе. Наприклад, в сім'ї, то він набирає вагу, то скидає вагу, дивлячись, в яких відносинах в сім'ї. От даний самець, то самку, яку в мене купили, то вона його строїла, відганяла від корму. Ну, але самець здоровий в мене, біля 12 кілограмів. І він не дуже тих самок поважав, але не обіжав.
Бо внутрі свої відносини в сім'ї. Поки самки не народили, то, ну, і добре не вагітні, то самець старший. Як тільки самки мають малих, то вони стараються бути старшими. І якщо такі настирливі самки є, то вони самця можуть загнати в куточок, і він, бідолаха, може там і перебувати. І тільки коли самки наїдяться, вони на остатки корму вони можуть його підпустити. Або так як ми кидаємо їсти гранулу, то самки перші їдять, ну так, умовно, їдять гранулу, а самець то соковиті корми десь в стороні їсть, і потім самки вступляться, то самець підходить. Але в мене самець більш-менш бойовий, він поважає тих самочок, він, якщо вони проти нього щось мають, то він ввічливо вступається, дає їм дорогу, а потім собі надолужує своє. Бо завжди я даю так корму, бачите, щоб вони трошки і порозкидали його, і щоб той корм і остався їм. І то. І самцеві, навіть якщо того, то йому все рівно остається корм. Гранули суттєво вже менше трохи давав. На даний того. А сьогодні я перший раз вчора зробив гранулу і їм трошки збільшив гранулу на 100 грам, бо 700. Перше, як самки були, то я 900 давав з п'ятьма малими. А їх забрали, то я почав давати 700, і вони почали виїдати. Сьогодні дав 800 грам і дивлюся, бачите, малі понаїджувані. Вони там кажуть собі травичку. Я не полінувався сьогодні, йшов до нутрій, травички нарвав, і нутринята їдять травичку. Соковиті корми, бачу, вони вже з'їли, капуста ще осталася, ще якийсь бурячок десь валяється по вольєрі. Ось. І ми маємо то, що маємо. Ось осталося при годуванні на даний момент десь ще коло 100 грам гранули, може з 800-100 грам, то є нормально. Я зараз відійду, напевно. А нутринята, які ще не доїли, бо вони теж, коли я тут є, то нутринята можуть втікати і боятися то, що я говорю. Ось. Ну все. Вирощуємо нутрії. Вони вас будуть радувати м'ясом смачним. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.